Господи, взиваю, глас 5.
Ля фа ре. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай голос моління мого, коли буду молитись до Тебе, вислухай мене, Господи. Нехай піднесеться молитва моя, наче кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня, вислухай мене, Господи.
Стихира на Господи взиваю, глас 5.
Ля фа ре. У Червоному морі образ невісти ненавісної колись показаний був, там Мойсей розділитель води, тут же Гавриїл служитель чуда, тоді глибину пройшов Ізраїль, як по сухому, нині ж Христа породила безсіменно діва. Море після переходу Ізраїля знову непрохідним стало. Пречиста після народження Еммануїла залишилася нетлінною. Сущий раніше сущий Боже, що явився як чоловік, помилуй нас.
Стихира на стиховні, глас 5.
Ля фа ре. Тебе, Спаса Христа, що тіло прийняв, і з небом не розлучився, у гласах пісни співів величаємо, бо хрест і смерть за рід наш прийняв ти, як людинолюбець Господь, зруйнувавши врата пекельні, на третій день воскрес єси, спасаючи душі наші.
Все, що дише, глас 5.
Ля фа ре. Все, що дише, нехай хвалить Господа, хваліть Господа з небес, хваліть Його вишніх, тобі належить пісня Богу. Хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його, тобі належить пісня Богу.
Прокимен Ранньої, глас п'ятий.
Соль, сі, соль, ре, соль. Воскресни, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, бо Ти царствуєш повіки.
Все, що дише.
Все, що дише, нехай хвалить Господа, все, що дише, нехай хвалить Господа.